Нова ціль НАТО – посилити захист Європи. Яку роль у цьому альянс відводить Україні? Вітаю в «Геофакторі». Також у випуску ви дізнаєтеся про таке. Борець із корупцією. Румунія робить ставку на президента німця. Будинок мрії. Українці вчаться будувати енергоефективне житло. Улюблена нація. Чому Німеччина очолила рейтинг найпопулярніших країн? На тлі української кризи НАТО докорінно переглядає свою стратегію. А власне, після завершення холодної війни Західний оборонно-політичний альянс шукав своє нове призначення, адже кризові часи в Європі здавалося вже позаду. НАТО був активним у багатьох куточках світу, найдовше в Афганістані. Нині ж альянс посилює оборону, власне, європейської території, бо вважає Росію потенційно небезпечною. Вже з нового року, як ухвалили цього тижня міністри закордонних справ країн-членів НАТО, почнуть діяти сили швидкого реагування в Європі. А на східних кордонах альянсу з'являться невеликі постійні військові контингенти. А чим країни альянсу готові допомогти Україні?
Причин для оптимізму немає. Відносини між Заходом та Росією дедалі погіршуються. Експерти заговорили про загрозу нової холодної війни, попри всі зусилля європейської дипломатії.
And I would like to state very clearly that NATO does not seek confrontation with Russia.
Я хочу чітко заявити, НАТО не прагне конфронтації з Росією та не хоче нової холодної війни.
NATO do not want a
Але ми не можемо йти на компроміси у засадничих питаннях, на чому вже багато десятиліть базується безпека та мир в Європі і в євроатлантичному просторі.
new Cold War. But we cannot compromise on the principles which the security and peace in Europe and the Euro-Atlantic area has been based on for many decades.
На нові виклики Альянс відреагував рішенням створити групи швидкого реагування. У разі необхідності їх можна буде за лічені дні перекинути на східні кордони НАТО, до Польщі та Прибалтики. Приміром, цей німецько-нідерландський підрозділ, дислокований у Західній Німеччині, з січня цілодобово перебуватиме у повній бойовій готовності. Понад півроку інтенсивних бойових дій залишили по собі не лише сліди розрухи, але й радикально змінили ставлення українців до НАТО. Уперше в опитуванні понад 50% українців висловилися за приєднання до Альянсу. Президент Порошенко пообіцяв провести відповідний референдум. У НАТО це схвалюють.
And of course, I will also respect that decision.
Звісно, я поважаю це рішення.
And then Ukraine has to, if they want, to apply for membership.
Після цього Україна зможе, якщо схоче, подати заявку на членство в НАТО.
And we will
Ми розглянемо її так, як завжди це робимо, тобто визначимо, наскільки Україна відповідає стандартам НАТО та дотримується його принципів.
meet that in the same way as we always do. That is to assess whether Ukraine fulfills the standards.
And adheres to the principles.
Проте більшість країн-членів НАТО вважає, що вступ України в Альянс нині не на часі. Мовляв, Києву слід подбати насамперед про рішення нагальних проблем, аніж розпалювати такі дискусії. Тим паче, що встановленню миру на сході України це ніяк не сприяє.
Членство України в НАТО, як на мене, не може стояти на порядку денному. Принаймні, я не бачу Україну на шляху до НАТО. Може, інші воліють формулювати це на публіку стриманіше, але я знаю, що багато хто так вважає.
Разом з цим країни НАТО зацікавлені в тому, щоб Україна була більш обороноздатною. На реформування української армії Альянс виділив 4 мільйони євро.
Сепаратисти у східній Україні дали свою згоду на перемир'я, починаючи з 9 грудня. Цю домовленість вдалося пролобіювати, в тому числі за посередництва Організації безпеки та співробітництва в Європі. Але в багатьох спостерігачів складається враження, що ознаки миролюбності ДНР та ЛНР демонструють кожного разу, як тільки Захід збирається обговорити подальші санкції проти Росії. А згодом бойові дії відновлюються з новою силою. Чи спрацює домовленість цього разу? Про це DW запитала заступника голови спостережної місії ОБСЄ в Україні швейцарця Олександра Гуга.
Минулого тижня троє спостерігачів ОБСЄ потрапили під обстріл.
Vergangene Woche wurden drei ihrer Beobachter beschossen.
Чи означає це, що ваша місія тепер теж одна з мішеней в цьому конфлікті?
Bedeutet das, dass auch Sie mittlerweile Ziel
Die OSZE-Spezialmission
Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ пересувається в зоні конфлікту.
Wir versuchen, die Risiken abzuschätzen und machen ein Assessment der Situation auf täglicher Basis.
Ми намагаємося оцінювати ризики та проводимо оцінку ситуації на основі щоденних спостережень.
Auf dieser Basis führt uns dann auch dazu, unsere Patrouillen dementsprechend zu orientieren.
Спираючись на такі оцінки, ми відповідно орієнтуємо наші патрулі. Звісно, лишаються певні ризики, які неможливо прорахувати заздалегідь.
Es bleibt natürlich ein gewisses Restrisiko, das wir nicht mit einkalkulieren können.
Проте ми намагаємося визначити ці ризики за допомогою певних застережних заходів, аби справді мінімізувати їх, щоб не відбувалося жодних інцидентів.
Jedoch versuchen wir, dieses Restrisiko mit Maßnahmen zu beziffern, sodass die Risiken wirklich reduziert werden, dass da keine Vorfälle passieren können.
А якщо вони відбуваються, то щоб ніхто від них не постраждав.
Und wenn sie passieren, dann dass niemand zu Schaden kommt.
Die Mission hat jetzt 300 Beobachter im Feld.
На місці працюють сьогодні 300 спостерігачів. Що планується робити далі? Чи буде кількість спостерігачів збільшуватися?
Wie soll das denn weitergehen? Werden das noch mehr werden?
Das Mandat der Mission, welches Mitgliedstaaten der OSZE gegeben wurde, sieht vor, dass wir bis 500 Beobachter einstellen können hier in der Ukraine.
Згідно з мандатом місії, який ми отримали від імені 57 країн-членів ОБСЄ, ми можемо залучати для роботи тут, в Україні, до 500 спостерігачів.
Und wir werden das tun.
І ми робитимемо це.
Wir werden vorsichtig weiter uns expandieren und die Nummer und die Anzahl der Beobachter erhöhen.
Ми будемо обережно продовжувати розширюватися і збільшувати кількість спостерігачів.
Nun gab es diesen Beschuss vergangene Woche.
З одного боку, нещодавно відбувся цей обстріл, а з іншого були повідомлення про можливе встановлення режиму припинення вогню в Луганську.
Gleichzeitig gab es eine Meldung, dass es zu einem Waffenstillstand in Lugansk kommen könnte. Wie geht denn beides zusammen?
Хіба це сумісно одне з одним?
Der Vorfall, den wir miterlebt haben letzte Woche, steht natürlich nicht im direkten Zusammenhang mit einer Verhandlung, die über einen eventuellen Waffenstillstand weitergehen.
Інцидент, який ми пережили минулого тижня, звісно, прямо не пов'язаний з перемовинами щодо встановлення режиму припинення вогню.
Die Verhandlungen, auf die Sie Bezug nehmen, sind Verhandlungen, die weitergehen, die sind noch nicht abgeschlossen.
Переговори, про які ви говорите, ще не завершені. І роль місії – це роль спостерігача, а не однієї із сторін, яка має припинити вогонь.
Und die Mission hat da eine Rolle, die eine Beobachterrolle ist und nicht eine Rolle als Partei des Waffenstillstands.
На цьому дуже важливо наголосити. ОБСЄ не є відповідальна за дотримання режиму припинення вогню.
Das ist sehr wichtig hervorzuheben. Die OSZE überwacht keinen Waffenstillstand als solchen, sie beobachtet den Waffenstillstand und die
Вона спостерігає за виконанням цього режиму та домовленостей, яких було досягнуто.
Abmachungen, die getroffen werden.
У четвер та п'ятницю міністри закордонних справ країн ОБСЄ зустрічалися у Швейцарії. Який ваш меседж?
Die Mission wird vertreten sein durch den Chefmonitor, Chefbeobachter, Herrn Botschafter Apakan, wird auch klarstellen, dass die Mission ziemlich große Risiken eingeht, die wir versuchen zu minimieren.
Місію ОБСЄ в Україні на зустрічі представляв її керівник Ертугрул Апакан. Він дав зрозуміти, що місія наражається на досить великі ризики, які ми намагаємося мінімізувати. Але ми, як не військова, неозброєна моніторингова місія, даємо також зрозуміти, що маємо чіткі межі роботи на сході України.
Aber als zivile, unbewaffnete Beobachtermission wieder klarstellen, dass auch klare Grenzen gesetzt sind hier weiter und vor allem
Нагадаю, цими днями у Швейцарії відбувалася масштабна конференція міністрів закордонних справ ОБСЄ, де домінуючою темою була ситуація в Україні. Докладніше про миротворчі зусилля щодо конфлікту на Донбасі дізнавайтеся на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Рік тому українців змусила вийти на Майдан, у тому числі жахлива корупція в країні. За оцінками Transparency International, Україна й досі одна з найкорумпованіших держав Європи. Певно, відповіддю на це стало політичне ноу-хау. До новоствореного уряду потрапили іноземці з очікуванням, що їм може бути простіше зламати заскорузлу корумповану систему. Схоже сподівання «німець нам поможе» мають, певно, і румуни. Вони обрали президентом кандидата, якому опоненти щосили закидали, начебто він не справжній румун. Річ у тім, що Клаус Йоганніс є етнічним німцем. Але не сам цей факт привабив пересічних виборців, а те, що меру міста Сибіу вдалося започаткувати унікальний досвід приборкання хабарництва та корупції.
Коли потрапляєш до Сибіу, здається, наче час тут зупинився. З любов'ю відреставровані середньовічні вулиці та площі є ніби німими свідками історії. Багато що нагадує тут про німецьке панування у Германштаті, як називають Сибіу в Німеччині. Утім, від 250 тисяч так званих трансильванських саксів нині у місті залишилася лише невелика меншина. Саме з неї походить новообраний президент Румунії Клаус Йоганніс. Донедавна мер Сибіу пишається своїм німецьким походженням.
Als Oberbürgermeister von Hermannstadt haben sich die Leute auch in Rumänien, in Hermannstadt sowieso daran gewöhnt, dass eben ein ethnisch Deutscher in der rumänischen Politik auch etwas bewegen kann.
Як мер Германштату, румунською Сибіу, скажу, що румуни вже звиклися з тим, що етнічний німець може щось сподвигнути у румунській політиці.
Його ключ до політичного успіху – перемога у боротьбі з кумівством та корупцією. Кажуть, домогтися цього Йоганнісу вдалося завдяки простому трюку. На ключових посадах, наприклад, в управлінні будівництва, у нього працюють жінки. Представниці прекрасної статі вважаються менш схильними до корупції. Приміром, у ході багатомільйонної модернізації каналізаційної системи в місті з населенням 120 тисяч мешканців не було виявлено жодного випадку хабарництва або відкатів. Тут ніхто не прийшов на свою посаду завдяки знайомствам, вважають будівельники. Усі отримали роботу виключно за здібності.
In Iași, all the people must have somebody who is high for be employed.
У моєму рідному місті Яси треба знати бодай когось із керівництва, щоб знайти якусь роботу. Тут, в Сибіу, все інакше, і це дуже добре.
And here in Sibiu, it's all right for me.
Oft fragt man mich ja, wenn das in Hermannstadt so ist, wieso denke ich, dass das auch sonst wo so sein wird?
Часто люди запитують, якщо це спрацювало у Сибію, чому я думаю, що мені це вдасться і в інших містах.
Nun, Hermannstadt ist eine rumänische Stadt mitten in Rumänien.
Я на це відповідаю, що Сибію розташоване у самому центрі країни, і румуни всюди мислять так само, як у нашому Германштаті.
Ich gehe davon aus, dass die Leute überall ähnlich denken wie die Hermannstädter.
Звісно ж, на посаді президента у Йоганніса з'являться значно серйозніші виклики, ніж місцева політика. Його найбільші опоненти сидять неподалік від його нового робочого кабінета у Бухаресті, в парламенті. Хабарі тут мало не буденна справа. Майже щотижня спалахує новий корупційний скандал. Хабарництво досягло найвищих урядових кабінетів. Йоганніс вірить, що впорається.
Sehr viele Rumäninnen und Rumänen wünschen sich eine andere Art von Präsidenten, einen Präsidenten, der weniger Show macht, dafür etwas mehr fürs Land.
Дуже багато румунів хочуть президента нової якості, президента, який менше грає на публіку, а більше робить для своєї країни.
А поки що грати на публіку Йоганніс готовий хіба що лише на традиційному різдвяному ярмарку у Сибіу. За роки його мерства ярмарок став найбільшим у Румунії. Це теж характеризує політику нового глави держави – будувати майбутнє на традиційних цінностях.
Складні часи і у традиційної підопічної Румунії Республіки Молдови. В останні роки Кишинев тримав курс на зближення з Євросоюзом, а паралельно погіршувалися відносини з Росією. Вибори тиждень тому відобразили цю роздвоєність Україні між притягальним Брюсселем та впливовою Москвою. Проєвропейські сили отримали лише незначну більшість над проросійськими, але їм буде важко рятувати нужденну економіку в умовах величезного безробіття. Не бачачи перспектив у власній країні, майже третина працездатного населення Молдови виїхала на захід або до Росії. Подавшись на пошуки роботи, ці люди залишили на батьківщині все, у тому числі найцінніше – своїх дітей.
Нона дуже спокійна дівчинка. Їй багато чого довелося пережити. Батько помер, коли Ноні було 4 роки. Свою матір 12-річна дівчина знає, по суті, лише з розмов по телефону. Та вже роками на заробітках у Москві. Нону виховують дідусь та бабуся. Їй ще, можна сказати, пощастило. Багато інших дітей у Молдові, яких залишили батьки, не мають узагалі нікого.
Деякі діди та бабусі п'яниці. Вони не піклуються про онуків. Діти самі мусять прокидатися вранці, ніхто їх не миє, не одягає, не годує, ніхто їх не зігріває. А їм так сильно бракує батьківського тепла. Утім, батьків просто немає.
Tare greu duc.
Шлях до школи непростий, особливо взимку. Дороги жахливі, всюди калюжі. Молдова – найбідніша країна Європи. Особливо це помітно в селах, таких як Сипотені. Тут усім керують злидні, які женуть людей на заробітки за кордон. Школа – єдина втіха Нони. Тут, серед друзів, вона забуває про свої негаразди. Її улюблений предмет – математика.
Мені подобаються уроки, перерви, багато чого. Також інші діти.
Кожна п'ята дитина з цієї школи виховується лише мамою або татом. 25 дітей узагалі ростуть без батьків, бо ті за кордоном. Для школи це додаткові виклики.
La nivel de stat ar trebui să existe politici prin care să-l oblige pe părinte să lasă cel puțin copilul în grija unei persoane legitime, adică tutelare.
Нам не вистачає підтримки держави. Уряд має примусити батьків офіційно передавати комусь опіку над дітьми. Часто буває, що хтось ніби й піклується про дитину, але не бере на себе повної відповідальності.
Fie că deseori noi avem copii lăsați în grija cuiva, știm că sunt lăsați în grija cuiva.
Тоді діти часто ростуть мало не вуличними.
Нона сором'язлива, зазвичай вона сидить за останньою партою в класі. Разом з тим вона цілеспрямована, добре вчиться. Інші діти, яких залишили батьки, часто мають проблеми з навчанням.
Știți, adeseori
Коли заходиш до класу, одразу помічаєш цих дітей.
când intrăm într-o clasă de elevi, vedem un copil retras, un copil care stă și desenează singur în bancă sau un copil foarte hiperactiv și adeseori întrebăm ce este el.
Зазвичай вони геть ізольовані, сидять відсторонено, щось малюють, або інша крайність є гіперактивними. Тоді запитуєш себе, що відбувається в них усередині. За такою поведінкою часто приховується те, що вони почуваються покинутими, бо їхні батьки за кордоном.
Și iată că <clears throat> în spatele acestui comportament stă anume plecarea părinților.
Близько третини працездатного населення Молдови залишили країну. До цього їх змушує високе безробіття. Дехто з російськомовного населення виїжджає до Росії, бо не говорить румунською і не поділяє проєвропейського курсу Кишинева. На парламентських виборах в Молдові перемогли прихильники зближення з ЄС. Після школи до Нони прийшла її краща подруга Андреа. Вони разом дивляться відео, яке самі зняли, і від душі сміються. Безтурботний настрій дівчинки одразу зникає, коли вона чує запитання, коли мама востаннє святкувала з нею день народження.
Nici nu mai țin minte când a fost ultima dată, 2 ani în urmă sau 3 chiar, nu știu precis.
Я не пам'ятаю, коли вона востаннє була вдома. Може, 2 чи 3 роки тому.
Când am, chiar de 18 august, chiar când era ziua mea atunci.
Я не знаю.
Якщо вдається, Нона спілкується з мамою по телефону, а ні, то залишаються лише фотографії. Нона має цілком конкретну мрію – стати юристом, переїхати в Ірландію, заробляти багато грошей і збудувати власний будинок. Про це мріє багато її односельчан, а поки в селі здебільшого залишилися лише літні люди та покинуті діти.
У Німеччині будинки мають паспорти, але не внутрішні чи закордонні, а енергетичні. Вони інформують нових власників чи орендарів житла про те, наскільки воно енергоефективне. Власне, до 2050 року німецький уряд сподівається всю нерухомість зробити енергоощадною. Це дороге задоволення, але в підсумку це вигідніше, адже тарифи на газ і електроенергію постійно зростають. До німецького досвіду поступово дослуховуються і українці. Приклади енергоефективного будівництва по-німецьки в Україні шукала наша кореспондентка Катерина Луцька.
Екологічно та економічно. За таким принципом киянин Євген вирішив побудувати заміський будинок. Одночасно здійснив і свою давню мрію – звів житло, як за часів середньовіччя.
Мені з дитинства подобалися всі ці казочки <laughs> про Гензель і Гретель, всі ці малюночки, де хатинки були, значить, білою глиною намазані з фахверковими такими конструкціями дерев'яними. І чомусь такий будиночок мені закарбувався в пам'яті з літератури.
Від фундаменту до даху усе робив своїми руками, навіть сосну для дерев'яного каркасу сушив сам.
Я дуже люблю німецьку сільську архітектуру, і я спробував її трошки зімітувати. Дерев'яний каркас, який ви бачите, так грубо оброблений, загрунтований. Це не імітація, це реальний дерев'яний каркас, на якому тримається цей будинок.
Без світла, опалення і газу. Дім Євгена не під'єднаний до жодного з благ цивілізації, тож здається, що чоловік до найменших деталей відтворив середньовічний побут. Однак насправді тут гармонійно поєднуються історія і сучасність. Наприклад, в кімнатах завжди буде світло завдяки 4 сонячним батареям. Узимку зігріють дрова, а товсті стіни не випускатимуть тепло назовні.
Будинку каркасний. То іде брус різної товщини, внутрішні стіни він тоненький, а зовнішні стіни він досить великої товщини. Обшивка зовнішня, обшивка внутрішня і утеплювач. Для внутрішніх стін він тоненький, від 5 до 10 см. Для зовнішніх стін він сягає 20-25, залежно від того, яка стіна.
Така любов до екології заощадить Євгену чималу копійку. Чоловік порахував, якщо зима буде холодною, витратить на дрова до 300 гривень за місяць, якщо помірною, вкладеться і в 150.
Швидко прогріває і дає змогу.
А про дефіцитний газ взагалі не йдеться. Готуватиме усе на електроплиті, що працює завдяки сонячним батареям, або на дровах. Микола вже не дочекається, коли нарешті заселиться у свою новеньку квартиру в одному зі спальних районів Києва. Він свідомо інвестував гроші в енергоефективне житло. Опалення і гаряча вода на усьому 16-му поверсі за рахунок сонячних батарей, розміщених на даху. Квартира оснащена й унікальною вентиляцією, яка замінить кондиціонер. Непрості тут і жалюзі.
Якщо сонце світить, вони це автоматично опускаються і змінюють кут нахилу пластин, які предохраняють від перегріву нашу квартиру.
Взагалі-то у багатоповерхівках започатковувати енергоефективні ініціативи важко, але Миколі пощастило. Цілий 16-й поверх потрапив під пілотний проект, який фінансує Німеччина. Мета – показати у першу чергу українському урядові, скільки у разі енергоефективного будівництва можна заощадити.
На 16-му поверсі розташовані енергоефективні технології, які дозволяють економити до 50% енергії. Коли в цю будівлю заселяться мешканці, ми розпочнемо справжній моніторинг. Це означає, ми будемо порівнювати, скільки витрачають на тепло мешканці 16-го поверху у порівнянні з іншими.
Крістіана, експерт з енергоефективності, вже майже 10 років живе і працює у Києві. Каже, що забудовники в Україні ресурсозберігаючі технології майже не використовують. Причин чимало. По-перше, для них це додаткові витрати, а фінансових стимулів встановлювати, наприклад, кращі вікна чи зводити товстіші стіни держава не відпрацювала. Утім, ситуація поступово змінюється.
В Україні на будинках часто взагалі немає утеплювачів, інколи 3, інколи 5 сантиметрів. Але вже з 2013-го покращені норми будівництва, які встановлюють певні коефіцієнти тепла. Це означає, на будинках можуть бути утеплювачі і 10, і 12 сантиметрів, і навіть 15. Все залежить від того, з чого збудована основна стіна будівлі.
Для економії треба правильно вкласти гроші в енергоефективні технології. Це мають розуміти і мешканці старих багатоквартирних будинків. Експерти радять починати зі встановлення спеціального приладу, який дозволить регулювати тепло в усій висотці.
Про якусь термомодернізацію комплексну всієї будівлі зараз мова не йде, але такі заходи, як установка цього ж індивідуального теплового пункту, регулювання теплоподачі, контроль якості теплоносія, вже зараз можна говорити, тому що такі проекти будуть окупатися протягом одного-двох опалювальних періодів. Перерахунку на квартиру воно починається з 50 гривень з квартири.
Далі можна думати і про утеплення стін, однак не клаптиками, як це роблять українці, а по всьому будинку. Для дев'ятиповерхівки це коштуватиме понад 4 мільйони гривень. Євген же, гріючись біля печі, думає про іншу суму. $1000 дозволить йому встановити кілька сонячних батарей. Тоді про витрати принаймні на світло і гарячу воду можна забути.
Імідж Росії за кордоном зазнав найбільшої шкоди за наслідками цього року, попри такий помпезний піар-захід, як зимова олімпіада в Сочі. Про це свідчить актуальне дослідження відомої міжнародної маркетингової компанії. А от Німеччина, навпаки, вийшла на перше місце за популярністю в світі, випередивши Сполучені Штати. Її репутації якраз допоміг спорт, а саме завоювання ФРН світової футбольної корони. Утім, не тільки це. Цікаво, що самим німцям важко збагнути, за що їх люблять.
Не те, щоб вони найкрасивіші чи найстильніші, та й найбільш життєрадісними їх теж не назвеш. Але, як з'ясувалося, світ їх все одно любить більше, ніж будь-яку іншу націю. Найважче в це повірити самим німцям. Вони й гадки не мають, що такі улюблені.
Können Sie sich vorstellen, wie beliebt Sie sind in der Welt?
Чи відомо вам, як сильно вас люблять у світі?
Мене?
Ні, поняття не маю. Мені про це нічого не відомо.
Wer? Die Deutsche Welle?
Хто, Deutsche Welle?
Ні.
Хто ж тоді, на думку німців, найулюбленіша нація?
Мені подобається Франція, але я не сказала б, що це найулюбленіша нація, але Німеччина точно ні.
Англійці?
Schweden?
Шведи? Я би сказав італійці.
Голландія.
Швейцарія? Вони такі нейтральні, не висовуються.
Хтось, хто на розслабоні. Вгадала?
Німеччина, бо в нас є сосиска під соусом карі.
Нарешті хоч хтось вгадав. Але справа зовсім не в сосисках. Є 5 вагомих причин, чому Німеччина опинилася на вершині світового рейтингу. Причина номер 1 – спорт. А саме перемога на чемпіонаті світу з футболу в Бразилії. Німецька національна збірна завоювала повагу своєю згуртованістю та волею до перемоги. Крім того, гравці та вболівальники показали себе з нетипового для них боку. Вау, які круті, подумав світ. До того ж, вміють відриватися. Причина номер 2 – політичний імідж. Влада їй, як то кажуть, до лиця. Німецька канцлерка Ангела Меркель успішно керує країною вже майже 10 років. Її кредо – розважливість.
Тому я можу апелювати лише до усвідомлення відповідальності.
Жодних скандалів. У цій дисципліні німці передовики. У світі це, вочевидь, в пошані. Причина номер 3 – німецька економіка. І йдеться тут зовсім не про пиво з сосисками. Товари німецького виробництва – справжній експортний хід, особливо автомобілі. Зроблено в Німеччині – це ознака якості, якій довіряють в усьому світі. Причина номер 4 – університети. Вони мають добру репутацію, а коштують небагато. Кожен десятий студент – іноземець. За популярністю німецькі виші посідають третє місце у світі після США та Великобританії. Причина номер 5 – столиця. Іншими словами, як тебе не любити, Берліне мій. І Берлін відповідає взаємністю. Минулого року він знову побив рекорд. Кількість туристів сягнула 11 мільйонів. До речі, реакція німців на таку кількість компліментів теж типово німецька.
Заради Бога.
М'яко кажучи, здивована.
Ніколи б не подумав.
Гарно?
Я рада.
А як ви гадаєте, чому німців так люблять у світі?
Уявлення не маю. Бо ми милі, привітні.
Це й не дивно, адже в Берліні на кожному кроці можна зустріти милих людей з усіх можливих країн.
Тож до такої всесвітньої любові німцям ще спершу треба звикнути, принаймні деяким.
Та, дурниця якась.
Схоже, якби існувало змагання скромності, то німці і у ньому посіли б перше місце. Дякую всім, хто нас дивився. Надсилайте нам свої відгуки, про які теми європейського життя ви хотіли б дізнаватися більше. Не забувайте коментувати у Фейсбуці та Твіттері. І до наступних зустрічей.